Вітаю, шановні! PlayStation Plus рівня Essential цього року запропонував 36 ігор, по 3 на кожен місяць. Усі ці проєкти можна було додати до своєї бібліотеки, і навіть після закінчення підписки вони залишаються у вас. Але пограти вдасться тільки після поновлення підписки. Підписка Essential також обов'язкова для онлайну у платних мультиплеєрних проєктах і надає можливість зберігати ваш прогрес у хмарі. А ще іноді додає невеличкі бонуси у іграх, а також додаткові знижки. У багатьох українців була можливість скористатися цією підпискою безкоштовно, і не тільки тією, а усіма рівнями, завдяки спеціальній пропозиції PlayStation. Для них це був однозначно плюс, але вона закінчилась, і тепер питання, чи вартує ця підписка грошей, якщо купувати її самостійно? Давайте розглянемо майже весь перелік ігор з рівня Essential і визначимо, що дійсно заслуговує уваги, а що розчарувало. І ось мій топ ігор з підписки Essential.
Let's go!
A Plague Tale Requiem. Це чудове продовження історії, драматичне і глибоке. Ви поринете в атмосферу середньовічного світу, наповненого трагедіями, людяністю і боротьбою за виживання. Приємним бонусом є українська локалізація тексту. Ця гра точно плюс. Ghostrunner 2 – вибуховий кіберпанк з динамічним ігровим процесом, який не прощає помилок. Гра надає серйозний челендж і має українську локалізацію тексту. Це великий плюс. Tunic – атмосферна ізометрична пригода, яка радує своїм стилем і механікою, а також іноді доволі важка. Тут кожна деталь наповнена загадками, а грати особливо приємно завдяки українській локалізації тексту. Ха, також плюс. It Takes Two – один з найкращих кооперативних проєктів сучасності. Гра змушує працювати разом, будуючи історію про співпрацю та сімейні цінності. Для тих, хто шукає гру на двох, це ідеальний вибір, однозначно плюс. Dead Space Remake – один з найкращих ремейків останніх років. Моторошна атмосфера, оновлена графіка та збережений дух оригіналу. Це справжній шедевр для шанувальників горору. Також варті уваги і плюсика, але не мої фаворити. Little Nightmares 2 – темна казка з оригінальною візуальною стилістикою та моторошною атмосферою. Ідеальний вибір для тих, хто любить напругу. Evil West – техно-ковбої з видовищними боями. Доволі гарно, але на любителя. Nobody Saves the World – кумедна ізометрична гра з кооперативом і прикольними механіками. Sifu – ідеальна гра для шанувальників бойових мистецтв, а також справжнє випробування. Гра впадає у око візуалом і залишається у пам'яті завдяки складності. Doki Doki Literature Club Plus – від романтичної гри до трилера з психологічними елементами. Це цікавий експеримент, хоча не всім зайде. Borderlands 3 – гумор, божевільний екшен і кооператив роблять гру приємною, хоча вона, нікуди правди діти, не найкраща у серії. Streets of Rage 4 – класика повертається трохи в іншому пальті, але з тією ж олдскульною душею. І Ender Lilies – естетичне метроїдванія з глибокою історією та чудовим музичним супроводом. Ці ігри я також відношу до плюсів, а ось тепер перейдемо до розчарування.
Holy Jesus. What Is that? What the f is that?
Hello Neighbor 2. Руснявий непотріб. Просто не чіпайте каку. Foam Stars – мильна пародія на Splatoon, яка не змогла навіть близько дотягнути до рівня оригіналу. Нудно, вирвіглазно і безглуздо. А оця нещодавна гра по Death Note видалив через півгодини. Для хайпу на аніме вже запізно, а концепцію мафії вже обіграли не раз. І тут якось не вийшло. Five Nights at Freddy's Security Breach. Гру намагалася зробити більш масштабною, відійти від класичної кімнати з камерами, але отримали сируватий, затягнутий і нудний продукт, хоча досі здатний налякати, але все ж таки викликає більше нудьги. Quidditch Champions, хоча ідея цікава, її реалізація як окремої гри виглядає зайвою. Це мало бути частиною Hogwarts Legacy, тому мінус. Також я відокремив, так би мовити, нейтральні ігри, тобто не так погано, щоб віднести до розчарувань, але і плюсика не дам. Це всі спортивні симулятори: футбол, бейсбол, реслінг, добре мати в бібліотеці на випадок вечора в компанії, але мені їх за минулі роки вистачає, бо вони не сильно відрізняються від року в рік. Among Us, хайп пройшов, але для компанії все ще ок. Гонки Формула 1, Hot Wheels, добре для любителів жанру, а також Immortals of Aveum виглядало цікаво, магічний шутер, все таке, але швидко стає нудним. Steel Rising, стильна, але без родзинки. Ну і гра про Спанч Боба та кілька інших дрібних проєктів, які також не на плюс, не на мінус, не риба, не м'ясо.
Sometimes maybe good, sometimes maybe shit.
І в цілому ось так виглядає пропозиція PlayStation Plus Essential за минулий рік. В результаті 13 проєктів я відмітив плюсиком, а 5 – мінус. А решта залишились нейтральними, тобто суб'єктивно ми пішли в плюс. Для тих, хто отримував підписку безкоштовно, це величезний плюс, навіть не обговорюється. Але для тих, хто платить, підписка може виправдати свою вартість завдяки різноманітності жанрів і можливості спробувати щось нове. Але все ж таки, на мою думку, якщо б не платний онлайн в платних іграх, то можна спокійно обійтись без рівня Essential, а головний плюс підписок у рівні екстра, до якого ми ще повернемось, якщо вам сподобається це відео. А також особливо тішить українська локалізація в деяких іграх, які потрапили у підписку. Дякую спонсорам каналу за підтримку. Ви також можете долучитись до підтримки своїм лайком і підпискою. Та за бажанням копійкою, посилання у описі, це допоможе виходу нових відео і форматів. А з вами був Лакі Сан. Головне, підтримуйте українську армію і хай вам щастить.